Колеса для валіз, для дорожніх сумок. Частіше всього ці колеса використовуються саме на дорожніх сумках. Часто заводські бувають без підшипників на одній втульці різних діаметрів. Але це все можна виправити. Якщо у вас зламалося одне коліщатко, найкраще буде замінити одразу два. Точні розміри цих коліщат ви знайдете, перейдя за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Діаметр колеса, оці відстань між болтиками. Кріпиться за допомогою двох болтиків. Зазвичай заводські йдуть на заклепках, ми їх висверлюємо і ставимо болтики. Ми використовуємо болтики під номером 5 з потайною шапкою, щоб вони красиво тут були. А внутрі шайби якомога більше ставимо і закручуємо контргайкою. Це така гаєчка з резиночкою внутрі. Ця резиночка закусує саму гайку і вона не викручується. Якщо таких немає, краще закрутіть дві звичайні гайки. Інакше при сильній вібрації вони можуть открутитися і пошкодити саме коліщатко. Як бачимо, доволі великі отвіри в колесі. Це для того, щоб грязь, сніг могли через них проходити і ніде отут не забивалося і не приклинювало. Коліщатка, як видно, на підшипниках. Ось один підшипник, другий. Підшипниками з виступами. Тобто колесо крутиться не на втулці, а на самих підшипниках. Так, ось так. Заклепка, на якій змонтована коліщатка, це сталь, нержавіюча, тобто все досить, бачите, розвальцовано, акуратненько. Сталь цільна, тобто заклепка цільна, не пустотіла. Досить. Саме коліщатко з пластику АБЦ, корпус, зверху каучук. Покриття каучукове, щоб вони не грохотіли. Каучук не боїться морозів, не тріскається. Ну і, звісно, добре переносить велику жару, бо літом асфальт може досить сильно розігріватися і силіконові вже просто плавляться, не доїжджаючи до місця призначення.
Коли вибираєте, звертайте увагу саме на оцей проріз, але саме головне — це оця ширина саме оцього виступу. Цей виступ, він буде заходити в сумку. І що вам найголовніше знати? Перше, ширину цього виступу, щоб воно у вас зайшло. Навіть якщо не зайде, нічого страшного, можна додати. Але у вас же йде одне коліщатко, потім видвижний механізм і друге. Враховуйте оці ширину, тут вони одинакові, щоб у вас хватило місця. Якщо ви там десь більше-менше будете вирізати, додати, щоб видвижний механізм не впирався. Бо бувають в самих маленьких сумках, це зазвичай, в середніх та великих цим проблем немає. А ось в маленьких буває. Далі оці дирочки під гвинтики не намагайтеся поставити по старим, бо може там у вас трошки другий радіус або кут. Цьому нема ніякого сенсу. Приклали, прижали його, всверлили верхню, просверлили, сразу поставили болтик, потім добре затягнули і просверлили нижню. Оці коліщатка не завжди повинні стояти рівно на сумці. Вони можуть бути трошки ось в цю сторону, внутрь. Ось так. Це якщо ви по старим диркам ставите, бо при купівлі на це ніхто не звертає увагу. Ось так. Коли ви її нагрузите, коліщатка, там же ж низ пластиковий, він грає, вони самі вирівняються. Це зроблено навмисне, це не брак. <laughs> Тому нічого страшного. Ось такі гарні і практичні коліщата на підшипнику.